Акційна ціна двісті сорок п'ять гривень за кілограм, сто сорок кілограм в цьому фіні-боксі, ціна тридцять чотири тисячі триста гривень, триста вісімдесят одна одиниця, дев'яносто гривень за одну одиницю. Зараз от пройдемося по асортименту. Дивіться, у мене в руках лед світильник від німецького бренду Livarno Home, дуже якісний. Ось так виглядає на мольдеці, дев'яносто гривень за одну одиницю. Такий дуже гарний, в простонароді називаємо ми її кравчучка, дев'яносто гривень. Є товари для саду, бачимо, ось так виглядають. Бутилочки йдуть, такі дуже цікаві якісь. Дмитро, що це у нас таке?
Це джутовий такий шнур, да, для рослин.
Джутові, да? Шнур. Такі на, для автівочок підкладати, щоб сонечко не світило на салон. Товари для малювання. Дуже багато йде таких лампочки. Теж від Livarno Home, дуже якісні. Корзиночки. Тут у нас вже йдуть засоби для гігієни. Бачимо такі пилочки дуже якісні. Щоб ногті так. Зараз трошки це. Бачимо совочки, щоточки.
Набори для прибирання.
Є набори, да, для прибирань йдуть.
Віледа дуже дорогий бренд.
Дуже-дуже якісні.
Зоотовари також в цьому фінібоксі є різноманітні спортивні окуляри від німецького бренду Clearview, тут багато.
Крівіт.
Також бандажі для колін.
Будиночки для комах, мурах.
Ось такі різноманітні палиці для пересування.
Ось, знайшов.
Ще Віледа бачимо, так?
Віледа, так.
Е, дуже якісні німецькі від Livarno Home вішачки, наборчики вішачків, набори ось таких класних прищіпок. Також бачимо різноманітні органайзери для одягу, підкладки під коліна, кухня є.
О, дивись, що навіть знайшов.
Ось такі органайзери для взуття, ось такі органайзери для косметики, він крутиться на триста шістдесят градусів. Також ще палиці, дитячі іграшки плейтів.
Дитячі пішли.
дев'яносто гривень за одиницю в цьому фінібоксі виходить ціна двісті сорок п'ять гривень за кілограм. О, тут ще нож, ножиці є, да?
Є, є. І навіть для спорту є, типу, цих, як вони, снуди, да.
Банд... Бандада. Бан... Бандана. Ось.
Ну.
А що це таке?
Ось це? дев'яносто гривень. дев'яносто гривень за одну одиницю, ти подивись.
А, це сміситель.
Сміситель іде.
Дуже такий класний, дебелий.
Німецький.
І так, вага цього фінібоксу сто сорок кілограмів, ціна тридцять чотири тисячі триста гривень для замовлення.
Пишіть менеджерам, контакти будуть в шапці профілю.